Ой, Боже, Боже мій, я вам як розкажу, була я в своїй куми, в своїй куми була на празнику, на престольному, на храмі. Який стіл багатющий то був. Як розкажу, що там подавалося, а подавалося там, що тільки хочеш і що душа твоя бажає. Я так люблю драглі, драглі з молодим півником. Така смакота. А ось такої печі Маруся вийняла таку печеню з гуски, наче мед. Ти її до рота, а нема. Ти її до рота, а нема. Ниньки думаю, чого я так мало з'їла? Ай, там горали город, а після того, як горали вже до праздників, кажу: "Марусю, Марусю, ти но мене поклич, то я хоч подивлюся, як воно готується". А готується воно, Боже, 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 ту гуску вона помила, почистила, порізала на кусочки, порубала, де кісточки великі, правда? І в велику тацю та до печі. Боже, пахне на все село, така смакота. Це я вам не знаю навіть, що й сказати. Ай.